Хіміків тридцять п'ять. Всередині приміщення має сто сорок квадратів. Е, Добавлять світла буде тридцять п'ять кіловат. Ми бачимо таке прим-, оця добудова, яку можна знести. Ось. Вона була як котельня газова. Оце можна розібрати, бо це в одну цеглу. Ось така вихід у двір. І ось така може бути торгова площа. Ага. З виходом великі фасадні вікна, великий гарний фасад. Ось ми бачимо ось таку гарну площу. Ось туди з виходом в двір і з виходом на фасад, фасад приміщення, сусідні будинки. Ось ми бачимо три ступеньки, три ступеньки і пандус. Ось пандус, ось три ступеньки. Таке приміщення.